Як було за днів Ноя, так і буде за днів Сина Чоловічого. Їли, пили, женилися, виходили заміж, аж до дня, коли Ной увійшов у ковчег. Господи, довготерпеливий і многомилостивий. Сказав Господь до Ноя: будуй корабель, щоб на нього вмістити і спасти все, що ти хочеш спасти. І Ной будує корабель. сто двадцять років. сто двадцять років. І він той корабель будував не в порту десь там, та? На море, зробили там і там будували. Це серед табору, ближче до лісу. Поклав і будує корабель. І йому кажуть: ти що робиш? Як ти цей корабель дотягнеш до води? Що ти його будуєш? І це скільки йому сказали за рік, а скільки йому сказали за двадцять років, за п'ятдесят, сто двадцять років. І він каже: покайтеся, наверніться до Бога, перестаньте жити, як дикі звірі. Хто міг від кого вкрасти, вкрав, хто міг відобрати, відобрав, хто міг побити, побив. І каже Господь: збери тих, кого хочеш врятувати. Він збирає звірів. Кожної тварі по парі. А за днів Лота, який був у Содомі, в Гоморі, каже Господь: збирайся, забирай свою родину і виходь з міста, бо кара Господня зійде сьогодні на це місто. І каже Господь так само, як було за днів Лота, і пили, купували, продавали, садили, будували. А того дня, коли Лот вийшов із Содому, Вогонь і сірка злинули з неба і всіх вигубили. Так буде за днів Сина Чоловічого, каже Господь. І каже, той, хто буде на покрівлі, а одяг його в хаті, не злазь. Я думаю, <laughs> нащо там злазити з покрівлі за одягом, якщо ти для чого? А я собі думаю, що напевно природа в одну мить так зміниться, якщо було тепло, то воно похолодає. Що ти подумаєш за одяг? Він тобі буде потрібний. А може наоборот. А може навпаки. Може ти будеш на покрівлі, і сонце так пригріє, що ти захочеш чимось покритися, якщо це буде літо. І каже Господь, двоє будуть в ліжку. Одного візьмуть, одно зостанеться. Двоє будуть в полі, одного візьмуть, другий зостанеться. І дві жінки будуть на жорнах <clears throat> молотити, і одну візьмуть, одна лишиться. Тобто, це буде не так, як за Ноя. Це буде не так, як за Лота. Всіх підряд знищать, а повибирають. Я собі думаю, як вони будуть вибирати. Полетять до неба чи як? Чи може загинуть? Бо щоб прийти до Бога, треба переступити поріг смерти. І котрих Господь забере? Грішників чи праведників? Котрих? Забере праведних. Вони на землі переступлять поріг смерти. Двоє будуть в ліжку, одного заберуть, одно лишиться. Він просто помре хтось поруч. А ти лишишся живий. І так люди будуть спостерігати, як просто на очах люди будуть просто падати, вмирати. Душі підуть до неба, і всі праведники повмирають. І тоді у грішників виникне така ілюзія, що Господь грішників повбивав, я лишився. І тоді оці грішники лишаться на розтерзання злих духів.
Тому в Біблії написано, що живі будуть завидувати мертвим. І кажуть йому учні: Господи, де то буде? Де це буде, Господи? Учні думають, що це десь буде десь там над Римською імперією, десь там, десь там, а в нас тут все, у нас тут все буде. Тут у нас все буде добре. І каже Господь, і він їм відповів, де труп, там і орли зберуться. А це буде всюди. По цілій землі. І тоді вже не будуть думати, що би таке купити, щоб пережити кінець світу, як ми спостерігали в дванадцятому році, чи в якому там то було. І тоді вже не будемо бігти в машину, стояти на заправці в черзі, як то було двадцять четвертого лютого, щоб десь їхати кудись там, ще десь. Не буде тої потреби, бо тому що не буде куди їхати, не буде як їхати, і практично не буде кому їхати. Бо знаєте, що найстрашніше на землі було би, якби всі нормальні, праведні і святі люди померли, а лишили себе самі грішники. То, що було у Содомі і в Гоморі. Каже Лот: Господи, а якщо там є сто чоловік праведників, чи не знищиш місто? Не знищу, каже Господь, але немає там сто праведників. Господи, а якщо п'ятдесят праведників, не знищиш місто? Не знищу, але нема там п'ятдесят праведників. Господи, а якщо двадцять п'ять? Господи, а якщо десять? Нема десять. Господи, а моя родина, вас восьмеро. Нема десять. І що сталося? Сірка вогонь із неба і знищили всіх. Тому що не було праведного. А тепер представте, що станеться на землі, як Господь Бог у день свого другого пришестя забере всіх праведних. Так, вони переступлять поріг смерти, так, вони вмруть в один раз, і Господь Бог їх всіх забере. А лишаться самі грішники.
Представляєте, що вони будуть робити на цій землі? І тому написано, якщо би Господь Бог не скоротив тих днів, то ніхто би не спасся. Але навіть і в тому стані Бог дає можливість людині на спасіння. Щоб, бачачи оту мерзоту запустіння, покаятися. Щоб, бачачи, що тебе чекає, щоб сказати: Боже милосердний, прости мені. І в останній хвилі Господь Бог буде рятувати тих, що покаються, тих, що покаються. Але страх буде величезний. Страх буде такий, що люди не зможуть крока ступити. Так їм буде страшно. Їм страшно буде дивитися, їм страшно буде дихати, їм страшно буде чути, слухати, що буде творитися на землі, коли Бог праведних забере. І сказав Господь, де труп, там і орли. Бо Господь Бог своїх забере, а лишаться оті, які для нього трупи. І тоді демони повилазять і будуть тягнути оцих людей, живцем будуть тягнути до пекла. Перед тим, надавши їм такого страху, такого жаху, що де багато людей помирають зі страху. Якось воно так виглядає дуже жорстоко. А чи Содом і Гомора не виглядає жорстоко? А чи потоп за часів Ноя не виглядає жорстоко? А хіба людина сотворена, щоб Бога прославляти, творить такі речі, хіба це не жорстоко? Тому слухайте Слово Боже, яке нам каже: прийдіть до мене всі струджені і втомлені, і я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, каже Господь. Бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий є. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!